Мені файну дівку треба. Я хочу телефон купити, сумку. Я хочу бути такий, як Ігор. О. Мати свій офіс, ноутбук, планшет, ноги на стіл поклав, все. Жити як у ньому вдома, ні? Я хочу мати якусь діваху. А що б ні? А що б ні? Ну, я би мав би якусь тьолку.
Сто грам будеш?
Ні, я такі, ми такі люди, що не п'ємо.
Ага.
Я такі буклети, візитки, реклами, вікна, двері. Оце я люблю. Як я в Чернівцях роздавав, так і тут маю працювати. Я хочу бути такий, як Ігор. Я би був би бізнесмен.